Вітаю, друзі, це Євгенія. Ви на каналі В'язана Мрія, і я закінчила в'язати кокетку для пуловери, який я в'яжу для своєї матусі. Зараз я буду розділяти в'язання на рукави та тулуб, і при цьому я не забуду зв'язати росток. Навіть якщо це модель оверсайз, навіть якщо всі кажуть вам, що росток не потрібен, але він потрібен. Повірте мені, я завжди в'яжу росток. Отже, зараз я відмічу маркерами, де в мене будуть деталі рукавів. Ось одна міточка, ось друга. І з цієї сторони. На кожен рукав я відводжу по два з половиною мотива, ось таких, ось таких клина, по два з половиною на рукав. Тобто рукавчики будуть широкі, взагалі та модель доволі широка. Але перед цим мені ще треба буде зв'язати росток. Росток десь три сантиметри буде достатньо. А це, якщо ми візьмемо сантиметр і змірюємо три сантиметри, це ну, майже ось три рядочки стовпчиками з одним накидом. Тобто від одного маркеру до іншого мені потрібно буде зв'язати з боку спинки три рядочки та об'єднати все <clears throat> в тулуб майбутнього пуловера. Отже, я саме це зараз і зроблю. Так, ну ось, друзі, я закінчила росток, ось три сантиметри з боку спинки. Щоб, щоб вам було видніше, з однієї сторони є росточок, от з другої ось це, ось це спинка, ось це спинка і ось це майбутні рукавчики. Це майбутні рукавчики. Тепер мені треба об'єднати спинку, спинку і перед. Ось, ось вони. Ось вони. Але у мене тут закінчилось з виворотнього боку, тому я зараз ось тут закріплю ниточку, а в'язати, щоб в'язання в мене йшло, як раніше, по лицьовій стороні, я почну з цієї, з цього боку і буду вже в'язати з цього кінця. Інакше, інакше мені буде незручно. Буду в'язати тоді з вивороту. Це не дуже, не дуже, не дуже годиться. Зараз закріпимо, потім я сховаю от ось той кінчик ниточки, хвостик ось той. А зараз ось в мене маркери. Маркери, якими я відмітила рукави.
Ось. Ось, ну, я буду, але я буду з'єднати не, не з цим місцем, ось цим, а ось цим куточком, де мій росточок. Ось так. І з цим маркером. Ось. І тоді спереду, спереду, то спинка, а спереду, ось, бачите, у мене буде таке заглиблення горловинки, дуже красиве, як то і мусить бути спереду. Нічого не буде ніде підтягувати, висмикуватися, давити на горло і все таке. Буде дуже гарно. Незважаючи на те, що блузочка, я знову кажу, блузочка доволі вільного крою такого, вільного фасону. Ось зараз я приєднаю петельку, петельку приєднаємо. Ось, приєднали петель, петельку. І ось тут з'єднаю в'язання і буду в'язати, знову дотримуючись, дотримуючись симетрії візерунку. Я не буду в'язати підрізи, тому що рукави в мене виходять доволі широкі. По-перше, по-друге, ось тут три сантиметри росточку додаються, тобто ще ширше, на три сантиметри стають рукавчики. Тобто особисто мені підрізи тут не потрібні. І цього буде достатньо. Ось тепер знову просто, просто продовжую в'язати за симетрією візерунку, за візеруночком. Поки я в'язала росток, я ніяких прибавок не робила. У мене по візеруночку ось тут, ось тут одинадцять стовпчиків з одним накидом і три стовпчики арки ось тут. Це доволі відомий, відомий всім візеруночок, його часто використовують в'язальниці, які люблять в'язати гачком. І ось і цей перший рядок, коли я об'єдную всі, всі ось ці повітряні петельки тулубу, і в'яжу перший, перший рядочок саме тулубу, я ніяких прибавочок робити не буду. А потім, потім буду дивитися, як воно буде лягати по фігурі. Зроблю ще одну примірку, приміряння ще одне зроблю. І тоді вже, вже подивлюся. Ось бачите, ось з'єднала. Широкий рукавчик, росточок, ось дуже добре бачите, його видно між оцими маркерами. Ось.
Ось такий, потім я дов'яжу рукавчики, а зараз я хочу зв'язати частину тулубу ось цим кольором. У своєму влозі попередньому я казала, що мені доведеться в'язати з одного мотка інше, розпустити по клубках, по відтінках саме на рукави, щоб в'язати їх симетрично, і там теж був перехід цікавих кольорів. Ось цим я і займуся. Зараз, поки в мене йде ось такий, ось такий, бачите, відтіночок, одна жовта ниточка і три зелені, поки він не закінчиться, я буду в'язати тулуб. А потім я вже займуся рукавами. І саме тоді я поділюся з вами, як саме що я в'яжу рукави з Rosegarden, бо а, одно діло це казати, розповідати, як там я клубочки розмотую, що я там роблю, а зовсім інше діло це побачити власними очима. Тож, друзі, дякую вам за увагу. Ось такий мій, не те, щоби майстер-клас, але, але докладна розповідь про те, як я розділяю рукави і в'яжу тулуб ось саме в цій моделі. Якщо є запитання, то завжди, будь ласка, в коментарі. Я буду дуже рада вам відповісти. А якщо вам сподобалось, то залиште мені вподобайку, підпишіться на мій канал та натисніть на дзвіночок. Ви завжди, завжди, завжди будете в курсі всіх моїх нових відео, а їх буде ще багато, я вам обіцяю, буде цікаво. Тож, до нових зустрічей! Всього вам найкращого, мирного неба над головою та злагоди!